150 калибр, то есть второй, то есть такая. Вот. Это, видимо, взаимосвязано с той воронкой, судя по величине, потому что ну, вот размер сам за себя говорит. Это даже не 120-ка, 120-ки на уже пошла. Это какой-то вот такой размер. Ситуация, как звичайно, вы знаете, мы стоим на самой первой линии уже сегодня. Буде рівно рік, як ми сюди зайшли. Тому в нас таке невеличке свято. І тому, знаєте, я не хочу показатися, що ми там якісь такі супербійці, але ви знаєте, за рік вже можна привикнути до всього. Так що, обстріли, обстлили йдуть постійно: е, пулемети, кулемети, гранатомети, СПГ, РПГ то в нас кожен день обов'язково. А обстріли ми вже рахуємо, коли 80-ка, Ну, тобто міномети починають працювати, 120-ка, ну і важка артилерія. Але останні пару днів е, е, було тільки, ну буквально сьогодні вночі було 2-4 80-ки впало. Так, зовсім неприцільно. В, е, позавчора було, ну, було 420-ки, дуже близько до нас прилетіло. Ну, а так. Арешта. А до того було, особливо десь протягом 10 днів тижня було дуже серйозно. От останні 10 днів, чому я кажу, що обстріли, ну, не то, що стали менше, але вони повністю вже не прицільні. Тобто, якщо попадає, то цілком випадково. А до того досить прицільно били. А зараз ну, обстли яли. Тому зі школи постійно лазили на той секрет, і там стояли коригувальники, як кажуть. Там, ну, там, там постійно вилазили або снайпери. Зараз ми з вами в день, в принципі, якщо нема обстрілів, ми можемо так в, то, в тому місті більш-менш вільно ну, просуватися. А раніше то так, на присядки вздовж забору, тобто там снайпера і коригувальники були. Ну, Можна ну, по пальцях одної руки порахувати Весною, я точно пам'ятаю, весною, в нас було, не було два дня обстрілу, то на Пасху було два дня. І потім 9 травня, і потім бувало, що пару днів не послядять, але ну, повірте, ну, якщо брати за рік, то якщо ну, від 5 до 10% днів щоб в нас було тихо. У нас обстріл кожен день, які там мірні домовленості, то що ви кажете? У мене 120-ка в спині, то м'які мірне домовленості. Їх мало відвести ще одяг, їда, озброєння. В нас, я не пам'ятаю, чесно кажучи, ну знаєте, як завжди, от, наприклад, тобто з їдою в нас завжди було добре. Ну, і плюс в нас досить добре було налагоджена волонтерська допомога. Ну, але навіть якщо б її не було, нам би вистачало. Тому що все, що нам було. Положено, як то кажуть, нам видавали завжди.